Я Стефа, я навчаюсь в третьому класі. Мою школу робить особливою те, що тут дуже привітні люди, тут завжди дуже весело і тут дуже прикольні конкурси, задають небагато домашки, що тобі треба робити з самого вечора.
Я Рая, я вчусь в третьому класі. Я описала би школу трьома словами, що вона розумна, гарна і цікава.
Я Мія, я вчусь в другому класі. Мені тут дуже подобається вчитися і уроки. Ну, найбільший урок мені подобається математика, ЄДС і інформатика. На математиці ми дізнаємось нового та правила. А на ЄДС ми досліджуємо нового та робимо поробки. А на інформатиці можна трішки пограти на комп'ютері. Ну і ми там малюємо в програмі Пенді.
Я Костя з третього класу. Мій улюблений урок — це ЯДС і інформатика. Чому мені подобається ЯДС? Бо ми там робимо дослідження, ліпимо, а інформатика тому, що ми граємо в комп'ютерах.
Привіт, мене звати Маша. Я вчуся у цій школі в четвертому класі. Я порадила цю школу своїм друзям, тому що тут вчителі хороші, діти також, вони веселі, в них поведінка хороша. І ще тут можна святкувати дні народження і не приносити телефон.
Я Юра, я вчусь в п'ятому класі. Школа допомагає мені ставати розумнішим, веселішим та талановитішим.
Всім привіт! Я учениця третього класу Софія. Я вам хочу розповісти цікавий факт у нашій школі, що якщо б вона була тваринкою, то це була б капібара, бо в нас всі люблять їх дуже та приносять навіть до школи такі іграшки.
Я Настя, учениця 4 класу. Якби в мене була така можливість, щоб я вчила вчителів, то я їм порадила б дивитися якісь сучасні меми та бути на одній хвилі з підлітками або з дітьми.
Я Іван. Я учень першого класу. В цій школі легко знайти друзів, тому що у нас дружній клас. Я Єва, вчусь у другому класі. Скоро перейду в третій. І я порадила першокласникам добре їсти і багато читати.